Привіт, ви на каналі Альберт, за мною мама.
Всім привіт! Ми сьогодні з Альбертиком готовимо гарячі бутербродики. Наші інгредієнти. Тертий сир, всім видно, да? Він такий тертий. Укропчик, курочка консервірована, яєчко, все це змішано майонезом і присолити. Беремо хлібчик, любий, який у вас є, розрізаємо і ставимо. У наша там друга порція буде з грибами і з сиром, дуже вкусно. Так, покажи, як ми виложили на декі. Вот так от. І духовочка в нас стоїть на 350 градусів. Зараз ми будемо відправляти бутерброди в печечку.
Три.
Також ми відварили гриби шампіньйончики. Значить, з сиром. Так само чуть-чуть курочки, цибульки додали. І ми їх перемололи на блендер, для того, щоб не було всяких кусочків під зубами. І точно так само ще зверху присипемо їх сиром. Ну, сир тут теж є внутрі, но сира мало не буває. Як вкусно пахне. І next one. This last. Perfect. Так, і наші ці йдуть в духовочку. Вот так от.
Ось такі вони мають бути. Отако ми витягуємо. Отакі у нас вийшли.